Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про те, як заробити на крипті, не використовуючи там traiding, airdrop та інші. Сьогодні ми поговоримо про проекти зі системою поінтів, там де ми збираємо поінти, пізніше це конвертується в криптовалюту. Я не буду розказувати, як це правильно робити. Я вам покажу зразу два готових проекти, в які ви можете залетіти, витрачаючи буквально 15 хвилин вашого часу в день, і пізніше за це отримати їхню персональну криптовалюту. Тому прожимаємо лайк і давайте починати. Також в мене є свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні теми по заробітку на криптовалюті та інших, та ділюсь своїми думками. В закріпленому повідомленні в цьому каналі ви зможете знайти різні курси, такі як курси Волошина, по арбітражі трафіку, повідки на інструкцію про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин та багато курсів по Ютубу. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Існує реально багато проєктів в криптовалюті по системі поінтів, з вкладенням і без вкладення. Тобто система поінтів – це коли ми фармимо поінти, пізніше ці поінти міняються на криптовалюту. Якщо ви перейдете в мій телеграм-канал, зайдете в пошук, пропишете в пошуку хештег К21, ви тут знайдете реально дуже багато проєктів в крипті, які ви можете робити взагалі. Перейдемо до першого проєкту, це у нас проєкт MetaSen. Що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно перейти за посиланням і завантажити для початку оце от Google розширення. Пізніше ми його відкриваємо, конектимо його до нашого Твіттера, вводимо обов'язково оцей от код, нам за нього дадуть 170 поінтів. Пізніше бачимо, що ми заходимо в Twitter, у нас тут є ось така штучка. Що нам тут потрібно робити взагалі, щоб залутати ретродроп? Ми можемо перейти в вкладочку Campaign і тут крутити різні штуки. Отже, нам тут потрібно вкачувати ось цього персонажа. Допустимо, він буде швидкий, прокачувати його, купувати нові. Тут у нас є також кнопочка Battle. Нам потрібно битись з цим босом. За це ми будемо фармити ось такі штучки, виконувати ось такі таски різні. І за це ми будемо отримувати поінти. І вже зовсім скоро, а точніше 15 квітня, ці поінти конвертуються в їхній майбутній токен MAC. Тобто ми прокачуємо боса, по суті граємо цю гру, тут нічого не потрібно робити. Тобто, дивіться, ми просто, допустимо, ми там працюємо, робимо твіттер. Ця штучка нам тут просто там літає чи ще щось, ми ніяк на неї не зациклюємося. Тобто, захотіли відкрити проект, просто так відкрили, зайшли в Твіттер, зробили тут щось. Детальніше зациклюватись я не буду. Що потрібно буде зробити? Я розписав детальніше в телеграм-каналі, тут ви знайдете, в принципі, інструкцію. І тому, в принципі, давайте переходити до другого проекту, який теж зв'язаний з Твіттером, але набагато легший. Другим таким проектом є Gaming. Що нам тут потрібно робити? Інструкція, знову ж таки, в телеграм-каналі. Переходимо за посиланням.
У нас тут потрібно буде на головній сторінці приконектити наш Twitter. Це робиться буквально 10 секунд, Twitter під'єднаний. Що нам потрібно буде робити далі? Отже, нам буде потрібно фармити оці ELO. Що за них дадуть? Заходимо в How to Play, і тут у нас пише, що ELO будуть конвертовані в GRMX токен. Що потрібно робити, щоб фармити ці ELO? Виходимо назад. Тут у нас є різні їх твіти, точніше, вони виставляють якісь пости, що нам потрібно робити, щоб фармити ці ELO. Як ми бачимо, сезон закінчується за 4 дні, тобто у нас є умовно 4 дні, щоб це зробити. Переходимо, допустимо, на їх перший пост. І все, що тут робимо, це там зберігаємо, ставимо лайк, репост, робимо реплай, там когось відмічаємо. Тобто переходимо, тут бачимо, що система, за скільки ми будемо получати ELO там за певні дії. І так ми все пророблюємо з іншими постами. Вони, по ідеї, мають оновлюватися кожен день, кожних 24 години. І кожних 24 години оновлюється ELO. Це проект реально без вкладень. Ми можемо так робити з декількох аккаунтів, тому що залишилось там буквально ще 5 днів. Рекомендую всім зайти в цей проект, тому що отримати халявну крипту навіть на суму там $50 буде завжди приємно. Всі ці проекти і інструкції на них ви знайдете в телеграм-каналі. Всі посилання з цього відео, які вам будуть потрібні, ви також знайдете в описі під цим відео. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик, всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.